Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на занятті підготовки до школи та розвитку мовлення ми з вами повторимо приголосні. Тож, беріть білі аркуші паперу або свої зошити підготовки до школи і разом зі мною будемо готуватися до першого класу. У нас сьогодні приголосна літера В. Давайте згадаємо, які знаємо слова на цю літеру. Вишні, так? Всі люблять вишні. Також смачні вареники. Молодці! Тож, наше з вами завдання сьогодні згадати, як ми друкованим варіантом прописуємо літеру В. Тож, починаємо разом зі мною. Ми починаємо з верхнього кутка за зразком і ведемо по лініям. І в підсумку у нас наша літера В. Ще раз починаємо згори, ведемо по лініям. Молодці. Тож, ваше домашнє завданнячко буде у ваших зошитах підготовки до школи або у ваших біленьких аркушах паперу прописати два рядочка літери В. Наступна наша літера. Літера приголосна З. Давайте згадаємо, які знаємо слова на цю літеру. Хто мені допоможе? Правильно, заєць, так? Адже взимку вони міняють колір свого хутра на сірий колір. Тож, ми з вами сьогодні пропишемо цю літеру. Починаємо з верхнього кутка, ведемо за зразком. Ось що у нас в підсумку вийшло. Молодці. Тож, ваше домашнє завданнячко буде два рядочки прописати літери З і літери В. Ми сьогодні з вами молодці. На маленький крок стали ми ближчими до першого класу. Тож всіх вітаю і всім бажаю гарного навчання.